Усім привіт! Це повинно було бути велике-велике відео про результати проєкту «Осінь на носі, в'яжемо, що хочемо», взагалі про готові роботи, але вчора Харків стріляли, в нас не було світла, сьогодні зранку також не було світла, і я переживаю, що в будь-який момент, коли я почну записувати відео, світло пропаде, або коли я почну завантажувати. Тож я вирішила записати хоча б а, свої результати по тому проєкту, який вас зацікавив найбільше. А це саме ремікс Кучінеллі, показати, що вже майже готовий він. Він абсолютно не поміщається в кадрі на жодному фотофоні, тому, вибачте, розклалася на дивані. Взагалі це, я не люблю такі зйомки в таких походних умовах, але, вибачте, будь ласка, мені так захотілося зняти відео, щоб трошки відволіктися від думок поганих. Отже, дівчата, дивіться, дуже багато було коментарів, як просувається, взагалі не як просувається, взагалі до цього проєкту, і сподобалося поєднання кольорів і все. Отже, я вирішила вам показати, що в мене вже готово. Зараз я трохи так приближу. Дивіться, ну вже оце спинка, бачите? На спинці вив'язане одне плече, і я зупинилася. Чому? Тому що я його вив'язала скос ем, укороченими рядами, а потім подумала, що можна вив'язати і з цієї сторони, і зі сторони передньої деталі, і закрити методом трьох спиць. Тому я не стала поспішати, я закрила, але зараз я це закриття розпущу. Дуже сподобався мені скос робити укороченими рядами. Бачите, він такий, не знаю, може він не дуже й великий, як вийшов, як потрібно, мені здається, але такий дуже зручненький, дуже охайний вийшов. Так, оце в мене почала вже горловину робити. Ну і треба доробити друге плече. І передня деталь у мене отут зупинилася з іншого боку, зупинилась на оцій, ем, ну, на проймі, на початку пройми. Так, дуже мені подобається, що виходить. Я придумувала, комбінувала, як мені ввести оцю смугу, тому що я розуміла, що якщо в мене будуть лише оця бордо і оці смуги срібляста і ось така міксова, то мені не вистачить пряжі, тому я ось так ввела оцю смугу. Мені здається, що непогано воно виглядає. Він такий широкий. Взагалі він, звичайно, виглядає не дуже пропорційний, тому що без, без резинки і такий трошки він донизу як розширився. Коли я дов'яжу зараз Плече дов'яжу зараз передню деталь, зшию з методом трьох спиць, я зшию з плечі, то я його піду прати і подивитися, що станеться з цією красою. Дивіться, що мене турбує. Бачите, петельки такі, ну, зрозуміло, що це Ньюмастер, меринос, кручений меринос, тому і петля така кручена виходить. Але мене цікавить, чи витягнуться вони в довжину, тобто чи трошки вирівнюються, тому що якісь такі петлі зовсім кручені. Мені це не зовсім подобається. А, сподіваюся, що ця смуга, це шинтіла, нагадаю, з паєтками від Ярни. Сподіваюся, що також стане більш охайною. От, ну, взагалі мені неймовірно подобається. Тут, в принципі, роботи небагато, тому що це п'ятірка, дуже легко в'яжеться, дуже швидко. Тобто, після того, як я зішью плечі, я її хочу попрати, вона висохне, вона, він, Кучінеллі, <laughs> висохне, і, і тоді я оброблю горловину, вив'яжу резинку, нарешті розпущу цей страшний-страшний край. І буду думати, що робити з рукавами. Чи я їх буду вив'язувати з пройми, і тоді укороченими рядами повинна, мені треба буде сформувати цю голівку рукава, або це буде звичайний птачний рукав, ще я подумаю. Я прошу ще раз, вибачте мене за те, такі, що такі походні зйомки, але мені ну дуже вже хотілося вам показати і взагалі трошки продумати про щось інше, ніж про воєнний стан. Так, дивіться, зараз я світло додам, щоб ви побачили, як класно виглядає. Дуже сподобалася оця нитка лаперла. В дві нитки, бачите, такий дуже класний, такий сріблястий, як шнурочок вийшов такий. Щось дуже схоже, знаєте, на що? На оцей матеріал, з якого роблять еполети або ще щось таке. Подобається мені. Ну і взагалі мені дуже подобається те, що виходить. Сестра переживає, каже, я в нього влізу. Та кажу, звичайно. Він такий, мені здається, класно буде виглядати. Так, ну, пишіть в коментарях, як вам мій майже результат. Ну, да навіть немає де зараз його сфотографувати, так, щоб вам показати, як це виглядає зверху, розумієте? Ну, давайте отак от спробую вам показати. А, щось там інше в кадр влізло, ви мене вже вибачаєте за це.
Ой, він такий класнючий. Я приїхала до середньої сестри, взагалі в мене ці декілька тижнів не такі класні просування по всім в'язальним проєктам, тому що я без кінця їжджу то в Красноград, то в Харків. І ось я приїхала, привезла, і сестра середня побачила, каже: о, клас, ну дійсно такий, мені здається, дуже ефектний. Якраз святкувати перемогу в такому джемпері потрібно буде. Так, усім дякую, пишіть в коментарях, як вам мій результат. Побачимось, сподіваюся, дуже швидко в наступних відео. У мене буде часто натхнення знімати. Усім спокійних ночей. Усе буде Україна!